Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, несеться по світу хвиля, по-перше, якихось там образливих звинувачень на адресу України і конкретно президента Зеленського. Різні твіти і не лише твіти у відповідь. Всі зараз включаються от в цей шумний потік. Що нам треба розуміти, що з вашої точки зору за цим шумним потоком? Тому що одна справа – це слова, і я так розумію, що в адміністрації Трампа та й сам Дональд Трамп особливо, ну як це називається, відповідати за слова, ну це така трошечки дитяча забаганка. Він не вірить у слова, наскільки я можу припустити, і, власне, навіть, ну, ця здатність ображатися. Ну, Джей Ді Венс, і вже ж знайшли його цю цитату, де він прямо написав, що, ну, типу, я досі не можу зрозуміти, Дональд Трамп – це просто такий небезпечний шматок лайна, чи це вже американський Гітлер. Нічого страшного, Джей Ді Венс працює в команді Дональда Трампа, навіть після таких слів. Що ви за цим бачите?
Ну, якщо говорити загалом, то, звичайно, ми зараз бачимо все ж таки намагання безпосередньо американської влади будь-що закріпити за росіянами їхню участь у двосторонній комунікації в перемовному процесі. І очевидно, що нинішній адміністрації Трампа вкрай не сподобалася та реакція, яка пішла з боку Європи, з боку нашого президента, та, очевидно, і загалом нашого суспільства. Як же це так, що це Україну там не посадили там за стіл перемовин? Тобто цілком зрозуміло, що тут Трамп бере якраз темп, який він не хоче збавляти, але знову ж таки ціна питання, ціна зговірливості безпосередньо російської делегації, як ми бачимо з низки зливів, ну, можна навіть згадати там екс-посла США в Російській Федерації пана Макфола, який вказує, що дійсно Америка зараз максимально прогинається перед росіянами, щоб зробити відповідне там перезавантаження відносин. Плюс буквально сьогодні вночі дивився коментар пана Джуліані, відомого адвоката, якраз трампівця, який фактично пояснює, що Всіма цими рухами щодо Російської Федерації це намагання відірвати РФ від Китаю, а Україна, а що Україна, вона корумпована. Тобто цілком зрозуміло, що зараз певна пріоритетність у роботі Трампа очевидна, вони хочуть послаблення Китаю, а питання України для них стоїть, ну, на якомусь там другому, третьому плані, і то це точно не є питання захисту там цінностей чи ще чогось. Тому я не здивований насправді тією реакцією, яку ми отримали з боку Білого дому на фідбек і нашого президента, та й загалом європейських країн, бо насправді цілком зрозуміло, що якщо ведеться боротьба проти російської агресії майже 3 роки, і в якості якраз вже там повномасштабної війни, і відбувається така ситуація, такий розворот одного із ключових союзників, то а якої реакції очікували по той бік Атлантики?
Ну так, це дивно було би очікувати іншу реакцію. А звідки оця історія про, ну, по-перше, 320 мільярдів доларів, які, ну, не співпадають з дійсністю, да, і рейтинг довіри 4%, при тому, що от є свіже дослідження Київського міжнародного інституту соціології про 57% громадян і громадянок України, які довіряють президенту Володимиру Зеленського. Вкидати фрази, які, ну, легко ж можна перевірити, навіщо це робити?
Це просто банальна підтримка, емоційна підтримка своєї позиції. Трамп постійно це робить, видає на гора якісь чергові числа. Ну от, навіть якщо взяти там кількість загиблих, якою він активно жонглює, у нього буквально за 2 місяці кількість загиблих там навіть з українського боку виросла в понад 2 рази. Ну це ж повний абсурд, повний абсурд. Я не кажу там про правдивість, там некоректність даних, але сам Трамп, навіть те, що він озвучує, в нього не корелюється з попередніми заявами. Тому я б на це, чесно кажучи, не звертав уваги. Це якраз завдання як емоційне підсилення. Чому саме так діє Трамп в нинішній точці, а не інакше? Ну, такий його стиль пояснення. Але для нас теж вкрай важливо сьогодні розуміти, що інших партнерів з боку Америки у нас не буде. І тому, знаєте, теж чіплятися за цей гачок, ну, якщо ми і чіпляємось, то треба це все робити максимально мудро. Звичайно, там про це 4% це хохма. Вся соціологія, яку я бачив, закритого, типу «Відкрита», ніде, абсолютно ніде не фіксувався рейтинг Зеленського 4% зараз в жодному разі. Тобто, якщо говорити про загальні рейтинги, то від 15 і вище. А із тих, хто прийде на вибори і проголосує, там 25-30%. І це фактично насправді корелюється з приблизно результатами Зеленського в першому турі 2019 року. Тобто, попри війну, попри всі ті корупційні скандали, які є, неоднозначні рішення, в тому числі по санкційній політиці, все рівно Зеленський зберігає підтримку, і це об'єктивно так. 57%, які там КМІС дав, це рейтинг довіри, це все ж таки трошки інакша ситуація. І не треба прямо там корелювати рейтинг довіри до електоральних можливостей. Але все рівно об'єктивно сьогодні Зеленський із діючих політиків має найбільший рейтинг. Це так. Питання сьогодні, чи можна розцінювати Залужного як політика? Ну, на вашому заході він поки що сказав, що не буде відповідати, чи буде він балотуватися, чи ні. Тому поки що тоді його не зараховуємо. Із діючих політиків, так, Зеленський має найбільший рівень підтримки, це факт.
Добре, це факт, але американці, ну, вибирають таку позицію, щоб тиснути на Україну, в тому числі в контексті проведення виборів, які нібито мали би відбутися уже там ледь не цієї осені, остання неділя жовтня навіть називалася як можлива дата. Ну і от оце проведення виборів без гарантій безпеки – це та наша червона лінія, поки що я так бачу, да, з того, що робить українська дипломатія і українська влада. От наскільки нам треба чіплятися саме за, ну от, порядок дій, тому що до виборів ми все одно так рано чи пізно підійдемо. Уже щось там навіть коментувала Центральна виборча комісія буквально сьогодні зранку. От порядок, в якому це має відбуватися, де не можна відступати, за які червоні лінії, з вашої точки зору?
Ну, червоні лінії гарантії безпеки, ви їх вже озвучили. Тобто зрозуміло, що якщо ми переходимо в режим припинення вогню, то має бути чіткі гарантії, що цей режим не буде відповідно припинено з сторони агресора. І тому у нас має бути підготовлена вже вся база і по миротворцях, а по подальшому фінансуванню з боку західних партнерів, в тому числі Сполучених Штатів. І дивно зараз спостерігати на критику в бік України, що ми не підписали, виявляється, меморандум про партнерство з США по рідкоземельним металам. Ну так якщо там не прописано взагалі ніякої кореляції з питанням безпеки, а для нас це ключовий момент, і ми на ньому одразу наголошували, коли ця пропозиція вперше лунала ще в плані перемозі, то цілком зрозуміло, що необхідно продовжувати перемовини. Але ми чітко заявляємо, що навпаки ми зацікавлені, щоб дійсно і економічний чинник, власне, слугував як один із елементів майбутньої гарантії безпеки. Тому це питання зараз, на жаль, переходить в таку дуже нездорову емоційну площину. Зрозуміло, що працювати маємо і далі з нинішньою адміністрацією. Нас проблема в тому, що кидають, де-факто кидають дійсно у виборчий вир без, власне, прийняття оцих гарантій безпеки. Я в цьому вбачаю зараз найбільшу небезпеку, тому що без гарантій безпеки виборчий процес просто перетвориться в справжній хаос. В справжній хаос, де питання легітимності, яке навіть зараз піднімає російська сторона, воно буде масштабуватися в небачених абсолютно обсягах, і це дійсно це величезна проблема. Хто буде більш легітимний? Відповідно, і президент, і Верховна Рада, які абсолютно зрозуміло зараз продовжується термін їх перебування при владі, чи влада, яка буде обрана в умовах під обстрілами, де не можуть адекватно проголосувати ні наші, відповідно, біженці, ні військові, і ні багато-багато інших факторів.
Ну так, це серйозний ризик для нас. Більше того, уже пишуть про те, що, ну, власне, служба зовнішньої розвідки, ФСБ уже працюють над організацією в Україні якогось майдану, причому найближчим часом. Майдан з метою повалення президента Зеленського із тезами, що майже повністю повторюють маніпуляційні твердження Дональда Трампа. Ну, тобто за це можуть учепитися. Історія в тому, що росіяни, мені здається, вони все ще вірять, що майдан можна запустити ззовні, що воно от як тільки хтось знайде гроші або там якихось агентів, то от тут же легко в Україні зробити майдан, тому що українцям хліба не давай, а дай тільки помайданити. От що ви бачите за цими повідомленнями, тому що вкидають їх, до речі, з російського ресурсу чи там правозахисного, ясно, що він в екзилі, gulagu.net. От вони пишуть, що мають інформацію про такі підготовчі роботи до влаштування в Києві майдану. Сьогодні якраз річниця там Героїв Небесної Сотні, і розказувати про майдан, який зараз збирається в Україні зробити Росія. Що ви про це думаєте?
Ну, я скажу те, що я особисто бачу, свої спостереження протягом останніх декількох місяців поширюється наратив серед оцих антимобілізаційних кампаній, не просто там створювати спротив там представникам ТЦК, А я зараз вже фіксую, вже абсолютно систематично впроваджується меседж: виходьте на Банкову, знімайте Зеленського, бо війна інакше не припиниться, це він винен, це він почав. Ну, тобто такий пласт наративів, і це розповсюджується все активніше, активніше, використовується безпосередньо Telegram, використовується TikTok в цьому напрямі. Тому, в принципі, інформація від Гулагу Нет, вона абсолютно лягає в мої спостереження, і дійсно ми прекрасно розуміємо, що це один із факторів безпосередньо тиску на Україну для того, щоб Україна погодилась на капітуляційні вимоги з боку Російської Федерації. Ну, на жаль, великої підтримки з боку Сполучених Штатів в нинішній ситуації, очевидно, очікувати точно не варто. Хоча, звичайно, треба продовжувати подальші перемови.
Ну і ще одне, власне, згадана вже служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Вона чомусь вийшла в публічний простір, не лише вони почали, ну, типу, попереджати, що нібито Україна готує якісь теракти, причому за різними, значить, варіантами публікацій, або теракти десь там пов'язані чи наближені до російських дипломатичних установ, або просто сказано про терористичні акти, причому зазначені там, зокрема, Німеччина, Словаччина, ще якісь країни. Ну от коли росіяни попереджають, що українці нібито готують якісь акції під чужим прапором, то це ж лякалка якраз для Європи, при тому, що ну, там і так неспокійно, по суті.
Так, абсолютно, і воно знову ж таки лягає в певні тенденції. Я думаю, що елементом із таких лякалок, в тому числі, виступила атака безпосередньо російського дрона, цієї «Герань-2», на об'єкт укриття над четвертим енергоблоком ЧАЕС. І зверніть увагу, як працювала російська пропаганда. Вони одразу почали відповідно закріплювати меседж, що нібито це спеціально Україна робить все, аби не допустити мирних перемовин щодо завершення війни. Хоча це повна нісенітниця, на місці є численні докази і номер того шахеда Герані чітко видно, і відео скільки, ну тобто є вся доказова абсолютно база, але це жодним чином не ламає роботу російської пропаганди, яка в тому числі на західну аудиторію поширює, що нібито українська влада за жодних обставин не хоче відповідно припинення війни. І, до речі, зверну вашу увагу, що зараз навіть пішла дуже жорстка така аналогія, де нашого президента починають порівнювати з Каддафі, з Хусейном і ще там з різними авторитарними лідерами. І це дійсно це жахливо, тому що, знову ж таки, це показує, в яке задзеркальне ми зараз заходимо. Але ця турбулентність, вона, звичайно, була прогнозована, тому Тут має бути безпосередньо витримка українського народу і подальша єдність. Бо саме на єдності ми зможемо собі забезпечити подальшу підтримку наших партнерів.
Ну так, тому що у нас є нормальний аргумент, і цей аргумент називається «Сили оборони України». Власне, сьогодні у Києві також буде зустріч президента Зеленського зі спецпредставником від Сполучених Штатів Кітом Келлогом. Напередодні він уже зустрічався з головою Офісу президента, з керівниками розвідувальних служб українських, з головнокомандувачем. От сьогодні зустріч з президентом України. На тлі отого всього, що несеться, от що ви очікуєте від цієї зустрічі?
Я би хотів, аби пан Келлог виконав місію, яку він сам озвучив, слухати, і щоб дійсно була максимально коректно донесена позиція української сторони. В нинішній ситуації цілком зрозуміло, що Трамп використовує такий дефрагментований підхід в темі російсько-української війни. В нього окремо є Віткофф і компанія, які спілкуються з росіянами, ну і плюс сам контакт Трампа з Путіним телефоном, очевидно, далі очно буде. Є окремо Келлог, який спілкується із лідерами західних держав, включаючи, звичайно, Україну в цей список. І я думаю, що цей контакт, не дивлячись на ті скандали, які ми зараз бачимо, на абсолютно некоректні висловлювання в бік українського президента і порівняння його з диктатором, але тим не менш, я думаю, що зараз ми зацікавлені в продовженні комунікації зі Сполученими Штатами, і я надіюся, що місія Келлога все ж таки буде успішною, і що його пропозиції все-таки будуть враховані нинішнім президентом Трампом.
Слухайте, на фінал уже, да? А от коли Трамп називає Зеленського диктатором, то чи не маємо ми сприймати це як комплімент? Тому що диктаторів він якраз поважає і любить. Він так висловлюється про Путіна, він так висловлюється про Сі Цзіньпіна схвально, то, можливо, в його мові слово «диктатор» – це щось хороше, і ми в цьому маємо навіть позитивчик якийсь пошукати.
Ну, у нас позитивчик хіба що в тому, що Трамп, не дивлячись на свою риторику, він постійно знаходиться в перемовному процесі, і навіть виходячи з його принципів укладання угод, то, в принципі, він буде, ну, так публічно зневажати або партнера, або опонента. Ну, але тим не менш, все рівно будемо підходити до взаємовигідної якраз угоди. Чи зможемо ми відстояти питання гарантій безпеки? Ну, для нас це тема виживання. Тому очевидно, що офіційний Київ буде над цим працювати максимально плідно.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, політолог, голова Центру аналізу і стратегії Ігор Чаленко був з нами на зв'язку. Намагалися отут в цій бесіді розібратися, що нам думати про цей вал, просто шквал публікацій, різних звинувачень, різних обзивачок, пробачте, це мені вже нагадує більше навіть дитячий садок, аніж промови і тези світових лідерів. Коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.